Всім привіт! Сьогодні ми знов в нашому зимовому садочку. Я взяла свій олеандр, який зимував у мене в підвалі, і буду його сьогодні пересаджувати, бо він в такій обрізаній цій пляшці великій був. І зараз будемо його пересаджувати. Ось такий горщик. Коли буде тепло, я його поставлю десь у дворі, він буде квітувати у горщику, але не прикопаний буде у дворі у горщику. А зараз просто ми його пересадимо у горщик звідси, і, мабуть, я його десь, не знаю, може в літню кухню, там без опалення, але там не настільки холодно все ще, як на вулиці. Тож йому буде так, трішки буде звикати до температури. Тож, я його купувала вже ось таким великим. Купувала його наприкінці осені. Корінчики, бачу, у нього аж сюди попроростали. <clears throat> Отвори тут є. Поливала я його дуже-дуже потрошечку. Так мені сказали робити, бо це в мене перший такий досвід з цією рослиною. Раніше в мене олеандрів не було. Тож, у кого є, напишіть в коментарях, поділіться своїм досвідом, як краще його вирощувати, якісь, може, є секрети. Але з зимівкою ми, мабуть, все ж справились. Мені здається, що він непогано виглядає. Єдине, що я не знаю, що робити з цією гілочкою. Мені здається, якби не вона, то такий він, ну, просто деревце-деревце. А це, ну, вона така гарна, вона квітувала, я бачу тут. Ось тут на кінчиках були квіточки. Але зараз мені здається, що вона буде на себе перетягувати всі соки і не буде добре розвиватися отой стовбур. А він, якби йому дали більше, мені здається, волі ось так, то краще б деревце зростало. Я так з магнолією зробила, і вона одразу пішла в рост. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласочка. Так, ну що, поїхали? Так, воно, звісно, дуже щільно приросло, бо у минулої хазяйки він зростав в цієї Пляшка, не пляшка. Ну, ви бачите, що це. Це, мабуть, або із-під води, або з цього, з масла такі продаються бутильки. Він обрізаний, але йому вже затісно, звичайно. І добре, що в такій штуці, бо його можна обм'яти і витягнути, але дуже щільний ґрунт. Я, до речі, зараз почитала в інтернеті, який ґрунт треба до олеандрів. І прочитала, що дуже такий добрий має бути дренаж. Ґрунт має бути майже нейтральний, трішечки може бути підкислений, але дуже такий дихаючий і пухкий. Ого, ого, як він попроростав, божечки. Мабуть, будемо зараз підрізати, бо я не хочу пошкодити корінчики. А він, ну, дуже сильно, до речі, так, приріс. Зараз будемо щось робити. Так, я візьму зараз, мабуть, ножиці і буду підрізати. Тому що мені здається, що діла не буде. Цю штуку я вже не буду використовувати. Тож буду зараз... Ой, божечки, як його так сісти? Так. От. О, бачите, що робиться? Наскільки він такий просто... А ні, так, береш, доволі пухкий. А оце все, мабуть, корінчики. Ну, зараз будемо дивитись. О, так. Вже краще. Дуже він взагалі, без варіантів треба різати, бо я думаю, що інакше я його просто дуже пошкоджу. Так. Ще трішки. Взагалі, олеандр така рослина, що у нас не зимує. Це я знаходжусь в Київській області, а прислала мені його жіночка з Одещини. І то вона сказала, що у неї олеандр зимує десь у якомусь приміщенні не без цього, без тепла, мабуть, десь вона казала, що там градусів 2-3 тепла, не більше взимку. Але все ж таки не на вулиці, тобто морозів він боїться.
Але, каже, на вулиці потім, як вже така весна, щоб не було сильних заморозків, вона виносить його. Боже, як він тут ще не хворіє, ви бачите, воно ж пліснява, мені здається, така зробилась. І ці корінчики такі нещасні. О, так, вон бачу керамзит. Дренаж тут також був. О, майже все. Ще трішки. Це що? Так корінчик проріс чи що? Так. Ну, нічого собі. А ну, так, це корінчик був. Ну, треба його підрізати, бо інакше я просто його... О, не витягну. Все, є. Так, ну що, розбираємо ґрунт. У нас тут керамзит, а оце все треба знімати. Потрошку, як я казала, я його підливала, але не сильно. Але ж все ж таки це в мене був підвал. Там морозу не було, звичайно, як вона і казала, але трішки сировато. І кажу, що ну ось я прибираю оці залишки ґрунту, але, мабуть, треба було його трішки, щоб він підсох. Бо воно вологе, а його розбирати треба. Бачите, яка щільна вже коренева, і воно все так попроростало, треба ж все ж таки корінчики спробувати порознімати. Тому що, якщо отак посадити рослину, в мене вже був такий досвід, не з цією, звичайно, і троянди я так колись саджала, боялась, що я рослинку загублю, пошкоджу дуже кореневу систему, і ось так, буквально, може, трішечки-трішечки, і ось так саджала. Потім рослина гинула, я її викопувала, а вона ось така, як і була. З такою ж формою горщика. І я зрозуміла, що ні, таке не можна робити. Треба кореневу повністю, повністю ось так потрошку, по чуть-чуть розбирати, давати корінчикам продихати.
І щоб їм же ж було куди зростати. Тому що, ну що, якщо корінчики, ось бачите, аж до керамзиту поприлипалі. Але поки як він зимував, то рослина ще хоч і зелена, вона, мабуть, листочки не скидає, але вона ніби спить. Тобто молодих прирістів ще нема. Тому я й взялась це робити, тому що якщо я вже його виставила б у двір на сонечку, він би одразу, мабуть, і прокинувся б. А нам цього не треба. Тому зараз ось цю всю процедуру ми зробимо, пересадимо його. Треба, мабуть, якимось карнівіном чи чимось його пролити, удобрити і потім вже виставляти десь у літню кухню без опалення. Але там все ж таки тепло, туди потрапляє сонечко. Я думаю, що рослинка вже тоді прокинеться. Так, ну ось бачите, ці корінчики дрібнесенькі, вони до цього керамзиту ось так поприлипали. Бачите, і воно ніби спріле таке. Звичайно, у цьому бутлі, мабуть, не можна було його залишати. Коли я його отримала, мені, мабуть, треба було його одразу пересадити, а потім зносити у підвал. Але ж, що вже зараз казати? Треба вже, що ми маємо, те й робити. Так, зараз я той залишки того керамзиту повиколупую, а потім вже буду намагатись ці корінчики якось поділити трішечки. Тому що їх дуже багато. Ці мілкі, вони відваляться. Я це і так, в принципі, здогадалась, що це буде. Але то не так страшно, мені важливіше більш такі корінчики більшечки. Але, звичайно, шкода всіх. Ну, то треба зробити. І вони настільки легко відвалюються, що мені здається, що воно все ж таки попідгнивало трішки. Інакше б такого не було. Настільки воно легко відвалюється. Тобто воно, скоріш за все, вже і так не живе. Але тут важливіше врятувати саму рослину, тому що вона вже не маленька. Йому, наскільки я пам'ятаю, вже цього року вже 5 років. Тобто, бачите, і стовбур такий немаленький.
Ну що, будемо намагатись зараз його рятувати. Потім вже трішки пізніше ще включусь і покажу, що в нас вийшло. Так, ну що, корінчики ми трішки порозчісували. Ось так зараз виглядає. Ви бачите, які вони довгі, але вони були всі покручені. Звичайно, в такій маленькій пляшечці, як воно могло ще там бути. Ну, ви бачите, трішки набруднили тут. Дуже багато маленьких оцих корінчиків відпали, але вони, ось я так відчуваю, що вони вже просто перегнили. Тобто воно вже було не живе, воно спріло, хоч я поливала дуже так потрішечки, але все ж таки. Ось так. Сильно там глибоко я туди не пхалась, але ось такі основні корінчики і ось ці всі бокові всмокчуючі, вони все ж таки розправлені. Все. Потім ми беремо наш горщик, ми приміряємо, він підходить нам. Дуже багато було керамзиту, він нам знадобиться ще, бачите, ось скільки. Ми його сюди будемо насипати. Ось так. Все, я думаю, що цього вистачить. І зараз трішки приберемо тут і будемо робити ґрунтосуміш. Тому що, як ми прочитали, ґрунтосуміш має бути пухка. Це все я вже не буду класти туди. Я це все приберу зараз. Будемо робити пухку ґрунтосуміш. Ґрунт має бути майже нейтральний, трішки підкислений, тобто торф може бути. Будемо додавати туди агроперліт, вермикуліт. Потім будемо додавати туди якесь добривко. І, звичайно, треба буде пролити якимось антистресом, корніутворюючим, чимось таким, щоб рослинка пережила це все і почала вже вегетувати. Ну що, поїхали. Так, ну що, трішки прибрали. Взяли горщик і будемо робити ось так вам, щоб було видно, що ми тут будемо додавати. Це звичайний пісок, це не кар'єрний. Ось такий він, бачите, жовтенький, світленький. Так, що туди ще будемо додавати? Треба пухкий, то будемо робити пухкий. Вермикуліт. Досить. Агроперліт.
Ось такий в мене є ґрунт, називається «Щедра земля». Я його дуже люблю. У мене в ньому і овочі зростають, і квіти, і все. Він дуже пухкий. У нього є ще додавання добрива, у нього також там є трішки перліту. Дуже пухкий, бачите, як він сипеться? Взагалі легкий-легкий. Але треба, щоб було щось поживне. Тому у нас є свій особливий компост з нашої компостної ями з минулого року. І я трішечки його сюди теж додам, бо треба ж рослинці щось їсти. Так, беремо і просто ось так буду, о, ще якісь гілочки он є, то нічого. Насипаю, щоб не було якихось інородних пластику, чи що може щось потрапити, то я передивляюсь так уважно. Але якісь гілочки, якісь корінчики, то нічого. Так. Зараз будемо додавати і насипати, бо в мене так на глаз не завжди виходить, щоб я з першого разу зробила стільки, скільки треба. Так, перемішую руцями, щоб розуміти. О, бачите, он щось, якась клійонка чи що. Нам такого не треба. Так. Ну, приблизно якось так. Бачите, дуже багато цих крапочок білих, це агроперліт. І, бачите, ось так ми просто перевіряємо наш ґрунт. Він дуже пухкий, дуже легкий, дуже сипучий. Ось такий нам потрібен. Тепер ми насипаємо потрошки у горшик, десь третину, мабуть, і будемо приміряти нашу рослинку.
О, забагато. Я ж кажу, що з першого разу у мене не завжди виходить, тому зайве ми приберемо, тому що рослинка має лягти добре, і щоб ми її засипали майже так, як воно було. Ось так. По краєчкам, покажіть, будь ласка, оператор, що по краєчкам тут є по три пальці з кожного боку, тобто є що споживати тут, є корінчикам ще де розростатись, і цього року цього горщика вистачить. Все, будемо зараз засипати по краям і ось так сюди утрамбовувати, щоб воно туди позаходило. Ось так. Корінчики мають бути всі донизу. Якщо буде десь у бік, ми все одно направляємо донизу. Ця гілочка мені не дає спокою. Дуже мені її хочеться прибрати. Без неї рослина буде вже добре тут розростатись і має вигляд дерева. А завдяки цій гілочці вона, звісно, здорова, вона гарна, але вона трішки заважає. Так. І рослина на неї буде витрачати багато сил. Не знаю, чи вона нам зараз потрібна, чи все ж поки вегетація ще не настала у олеандра, то її видалити. Може, рослинці і легше буде. Так, ось так. Можна ще додати, і потім будемо все добре, добряче, я б сказала, проливати, щоб до самого низу все дійшло, всі добривка і о, все. Ну, ще трішки можна додати, майже все. Просто щоб позакривати ось ці корінчики зверху. І щоб воно було просто майже ось так. Але треба, щоб ще проливати, щоб воно ж не переливалось через оці краєчки. Тому, ну, десь ось так, мабуть, ще додамо і все.
Так, взяла ось таке ведерце, щоб було видно. Є в мене ось така штука Радіфарм біостимулятор кореневої системи. Ми його зараз трішки будемо додавати. З водичкою пролємо, потім додамо ось таке добривко. Це пролонгованої дії. Мабуть, це осмокот, але я не впевнена, що тут добриво довготривалої дії. 5-6 місяців. Ну, мабуть, осмокот, тому що купувала колись у Бережнюків ось такий невеличкий пакуночок. Так, на вигляд, схоже мені на осмокот. Ну, я думаю, що його нам вистачить. Нам трішечки-трішечки, потім ще, може, чогось додамо. Так, ось так. Я думаю, буде добре. Ось, бачимо, що водичка така не дуже темна, такого янтарного кольору. Так, все, зараз буду проливати, а потім вже насипемо добривка. Так. І чекаємо, поки воно пройде. Так, пройшло. Ще додамо з цього краю, з цього краю. Вибачте за мої не дуже чисті руки, але що поробиш? Такі ми вже садівники. Так, все. Глаз алмаз. Я думаю, що більше не треба, цього вистачить. Зараз ще додамо ось так добривка, просипемо трішечки. Помічники в мене тут є. Хоч хтось працює, бо інші тут сплять. Бачите, сонечко спіймала і все. Краля королева. <laughs> Так, все, додали. Ось так трішечки я його туди запхаю, щоб воно не зверху було.
Так. Боже, яке воно пухке. Я маю на увазі цей ґрунт. До речі, оцим інструментом, це паличка з-під суші, хто не зрозумів одразу, я всі корінчики майже її розчісувала. Якщо будете запитувати, чим саме, бо спочатку я намагалась такими ножицями, не дуже гострими, але оця штука краще за все, бо вона не так травмує кореневу, більш м'яко якось розчісує. Мені сподобалось дуже. Тож, я взагалі ніколи від суші оцих штук не викидаю. Дуже гарна річ в господарстві. Все, любі мої, ми нарешті це зробили. Зараз, якщо знайду свого секатора, то, мабуть, цю гілочку відріжу. Але ж і якось, знаєте, і шкода мені її відрізати, але, по-перше, вона чіпляється за оцей стовбур. Якщо буде вітра, то її буде смикати туди-сюди. Це по-перше. По-друге, рослина дуже з пошкодженим корінчиком. Зараз має сили всі витрачати на основний стовбур, але й вона ж буде тягнути на себе. І ось я не знаю, чи видаляти її, чи ні. Напишіть, будь ласка, бо руки сверблять її видалити, якщо так логіку включати. Але я не знаю, це ж буде і більше квіточок, якщо буде ще, може, така гілочка. Але це вже тоді не буде деревцем, це вже такий буде кущик. От не знаю, у кого є олеандри, напишіть, будь ласка, підписники, друзі мої. Дайте мені пораду. Тому що і шкода, і не знаю, але ж якщо треба, то треба, то я видалю, бо мені здається, що було б треба. Але якщо це не буде заважати рослинці, то я б і залишила, тому що я взагалі це все різати дуже не люблю. Все, дякую, що додивились до кінця. Дякую всім, хто був зі мною. Я завжди відчуваю вашу підтримку. Дякую за все, за коментарі, за лайки, за вподобайки. Пишіть, будь ласка, свої коментарі і пишіть, хто може дати пораду. До наступних зустрічей. Пока-пока.